Далі у нас трошки комбінована новина, чи отримає Україна запрошення у НАТО, залежить від Байдена, та у те, що в разі вступу в Україну в НАТО стаття п'ята може діяти не на всій території, так сказав президент України пан Володимир Зеленський. Отже, як зазначає Європейська правда, Зеленський на прес-конференції з головою Європейської ради Антоніо Коштою в Києві сказав наступне: не може бути запрошення в НАТО частини території України. Це автоматичне визнання, що всі інші території не тільки в небезпеці, а й що інші території не українські. Тому Україна ніколи не піде на це. Якщо це запрошення, то тільки повністю всіх територій. Але ми розуміємо, що п'ята поправка, мається на увазі стаття п'ять Північно-Атлантичного договору, коли ти член НАТО, не може діяти в час війни на всій території України, тому що країни проти ризиків залучення їх у війну. Коротше кажучи, президент сказав, що він розуміє, що він хоче, щоб в НАТО взяли всю територію України, навіть без дії п'ятої статті НАТО. І далі президент Володимир Зеленський також заявив, що нинішня адміністрація Джо Байдена може вплинути на європейських членів НАТО, які скептично ставляться до участі України в цьому альянсі. Коментуючи перспективи запрошення України в НАТО, Зеленський заявив, що воно залежить від партнерів, зокрема і США, які нині входять до, до переліку скептиків такого кроку. Але є ще і німецька сторона, і угорська, і тому консолідований сигнал може бути позитивно сприйнятий всіма лідерами. Коротше кажучи, ми чекаємо, коли США, як головний учасник альянсу, скаже, що так, треба прийняти, надішле цей сигнал у Європу, німцям та іншим нашим потенційним союзникам по блоку, і в принципі весь цей блок поступово почне міняти свій тренд і захоче запросити Україну до себе. Я б хотів також зазначити, що НАТО – це не панацея, на нас чекає багато викликів у створенні якогось реального оборонного альянсу. Побачимо, що буде далі, буду тримати тебе в курсі подій. А перш ніж ми перейдемо до наступної новини, я попрошу тебе поставити вподобайку цьому відео, звісно, якщо тобі подобається мій контент і він для тебе корисний. У Байдена